Вікторія Цимбалюк, координаторка проєктів підтримки родин координаційного штабу, зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Вікторія, вітаємо вас.
Доброго дня.
Так, доброго дня.
Поясніть нам, будь ласка, які головні принципи закладені якраз в роботу вашого координаційного штабу і що можуть отримати наші захисники в цьому хабові у Маріуполі, зокрема, захисники Маріуполя, зокрема?
Ну, першочергово хочу сказати, що функція координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими – це повернення військовослужбовців з ворожого полону, також добиватися того, щоб їхні права на міжнародних, щоб їхні права як військовополонених були дотримані. Саме головне для нас – це їхнє повернення. При координаційному штабі до цього часу, як з 2022 року, функціонувала громадська приймальня для родин військовослужбовців, які потрапили в полон, також цивільних осіб, яких утримує Росія, безвісти зниклих, а також загиблих героїв. Тобто це соціальна підтримка, юридична підтримка і психологічна. Наразі хотіли повідомити, що є окремий проєкт, тобто це проєкт саме для звільнених з полону. Він називається Ukraine. І саме цікаве це те, що цей проєкт був створений з ініціативи громади і самих звільнених з полону, тому що ніхто, крім них, не знає краще, що їм потрібно, і це була саме їхня ініціатива. Тому ми від себе, від координаційного штабу, беззаперечно підтримуємо таку ініціативу і все, що потрібне для існування, для продовження і для розширення цього хабу не тільки у місті Києві, але й по Україні, ми будемо надавати своє сприяння. І, як уже було сказано попередньо, ми запрошуємо і бізнеси, і громадськість звернути увагу на проблему звільнених з полону, їхню соціалізацію, і так як багато із них не продовжують службу, тобто є ветеранами війни, потрібно думати далі, як включати цих осіб далі в соціальне життя нашої України.
Ну, до речі, як включати цих осіб в соціальне життя, це ж, ну, зараз дійсно дуже важливий проект. Ви сказали про те, що в координаційному центрі надається і психологічна допомога. Стосовно того, щоб, до прикладу, пропозиції про роботу, про отримання соціалізації в такому сенсі, тобто які ще послуги можна отримувати в координаційному центрі, от такі дійсно, які допоможуть інтегруватися більше в суспільне, в загальне життя після полону і після війни?
Координаційний штаб і громадська приймальна при координаційному штабі, так? Тобто це одна якби сутність, і ми працювали і раніше. Зараз ось цей проект Ukraine, тобто він є засновниками, є і координаторами саме звільнені з полону. Тому ми від себе, від координаційного штабу надаємо підтримку, радимо звільненим з полону звертатись туди і приходити. Але головною і важливою умовою існування такого хабу є те, що це досить закрита спільнота, і тільки для тих, хто був у ворожому полоні, повернулись і зараз хоче проводити час у колі людей, які їх беззаперечно розуміють.
Угу.
Тому важливо розуміти, що це громадська ініціатива, і це ініціатива самих військовополонених, якими ми дуже пишаємося. Це означає, що після повернення з полону, після проходження процесу реабілітації, реінтеграції, їхня історія продовжується. І вже наразі є підприємці, які готові брати на стажування ветеранів війни, є підприємці і автори курсів, які готові навчати їх підприємництву, IT-курсі та інших спеціальностей. Тобто я наразі дуже пишаюся самими звільненими з полону, тому що в них є достатньо сили не тільки тримати себе, вони знайшли достатньо сили, щоб підтримувати і інших. А наша роль від координаційного штабу – це робити все можливе задля звільнення і повернення наших військовополонених і цивільних заручників в Україну. І наше подальше завдання взагалі як суспільства – знайти застосування і зробити так, щоб ці люди знайшли своє місце і були знову щасливі, відчули, що вони тут потрібні.
Дякуємо. Пані Вікторія, спасибі вам за інформацію. Всім, кому необхідна ця допомога і хто потребує цієї допомоги, звичайно, можна звертатися і до координаційних проєктів, от до пані Вікторії, також отримати більше інформації. Вікторія Цимбалюк була з нами на зв'язку, координатор проєктів «Підтримка родин» координаційного штабу.